ПроФайно Всесвіт.
Хочу працювати не заради слова, хочу працювати заради народу. Бо якщо ти у владі, ти служиш, а не береш. Я готовий. Я хочу бути корисним Україні.
Хочу працювати у Верховній Раді України не для статусу, не для кабінету, не для картини. Хочу там стояти, щоб казати: людям потрібні дії, годі тільки обіцяти, бо країна змінюється не через гасла, а через руки, що готові працювати чесно і ясно. Я хочу писати закони, що дійсно лікують, не ховають правду, а країну будують. Підняти зарплати військовим — не питання, це обов'язок честі, а не політичне змагання. Поки воїни тримають країну на плечах, ми маємо тримати їх, а не лишати в сльозах. Підняти пенсії тим, хто життя віддав, бо вони працювали, щоб я сьогодні стояв. Допомогти бідним — не бонус, а частина душі. Коли сильний допомагає слабкому, Україна росте і дихає у кожній сім'ї.